Я не згідна з вироком суду і вважаю батька потерпілим, як і я. Я його не звинувачую ні в чому.
І ознайомлюючись з вироком, з матеріалами справи і вислухавши саме думку потерпілої, ми теж вирішили подати апеляційну скаргу з тих підстав, що вона і під час судового розслідування, під час судового слідства і досудового розслідування вона не погоджувалася з тим, що саме з вини Чулкова їх син вчинив самогубство. Щодо віросповідання, так само нав'язу релігійних саме дітям не було. Є покази свідків у справі, де всі однокласники запевняли, що жодних спілкувань щодо релігійних тем в школі не виносилося. Також хочу звернути увагу саме на те, що судом були допитані всі діти показання Грядівського ліцею, де вони навчалися, і всі діти чітко вказували однокласники, що вони були ізгоєм, їх обзивали монашками, циганами, на їх кидались камінням. Ну, в принципі, сторона захисту про це все говорила. Хочеться звернути основну увагу, що це не лише дружина, яка захищає свого чоловіка, це перш за все мати, яка проживала в цій родині, яка відчувала цю атмосферу, яка відчувала кожну цю дитину і виховувала. Це сталося після зборів. Це, на мою думку, це був просто емоційний сплеск після того, як в зайвий раз був ображений його менший брат Юрій. Після цього Тарас просто не витримав, він був на емоціях і вчинив таку трагедію, яка трагедія є для всієї родини. Тому потерпіла також вважає обвинуваченого потерпілим і просить вирок скасувати.
Визнання винним і засуджує мого клієнта до 8 років позбавлення волі за доведення дитини до самогубства, це є судова помилка. Я просив би її виправити, постановлений у справі вирок скасувати і постановити новий оправдувальний вирок в зв'язку з недоведеністю вини мого підзахисного.
Суд відмовив у проханні і ухвалив вирок першої інстанції – 8 років позбавлення волі та примусове лікування в психіатричних закладах.